Ми безкоштовно підкреслюємо.
До речі, цей репортаж з вулиці Червоних Ліхтарів.
Різних форм.
Рахує подумки, а тоді додатково.
Спробуємо записати відповідь. Цікаво, чи правильно?
Настільки набрид своїми ревнощами, так?
Але не лише з цього предмету.
Українська мова – це сорок п'ять, математика тридцять.
Якщо у вас є проблеми з шкірою, да, така є трохи дряблість, прям посидьте п'ять хвилин хоча б, п'ять, повірте.
У одного дуже цікавого чоловіка, який
Алло.
Щоб допомогти маленьким талановитим підприємцям, щоб всі бачили.
В НАСА могли змоделювати наслідки так.
Слухачів, і вони будуть донатити. У нас
Нос, нос.
Я слухала її серце. Ані.
Пульт, який переносить нас у кіносвіти.
Номер один у Європі.
Турбує геморой? Спробуй.
Комфортно. Там десь, не знаю.
Робочий. Давай.
Ну, люблю співати, займався танцями.
Єгою. Під'єднайся до його електронних приладів.
Він помітить.
Хотіла запитати, мені запропонували місце у Парижі.
Лариси Зоріної. Почав капітан обережно промацуючи своїй доньці.
Мирному населению покинуть этот город. И после этого превратить его в пыль.
Що більше нема кому. Немає нормальних пацанів перевірити.
Що говорять про Україну в
На фестивалі провели аукціон, на якому представили чотири лоти.
Більш детально вам розповім.
Ти навчився слухати. Одного дня ти станеш.
Рівні матраци, пружини, що стирчать.
Край мір.
Ні.
Кого можна очікувати?
Зараз цей епізод нагадав фінал чемпіонату.
Майстри створили близько шістдесяти п'яти несподіваних образів, котрим допомагали вжити.
Збирати гроші на найнеобхідніше. Друзі, ку ар-код є на екрані, номер карти також, як вам зручно.
Використали, бо танк до нас був метрів двадцять і реально.
І оце від того часу максимум, що вдалося ворогу зробити.
Сезоні, а в самому році. І як бачимо за цією інформацією, що це
Інші підрозділи Сил оборони України, які працюють на цьому напрямку, стримують ворога.
Ваша бабця була б дуже рада, що я прийшов. Адже я пропоную.
Літальному апарату вертикально злетіти.
Мені здається, що це нереально.